Ну будемо, уряд зараз і президент будуть давити, щоб якомога швидше, щоб ми не затримували, не цькували от ту сторону знов, розумієте, не дратували.
Швидше.
І це правильно. По уму треба було навіть не розпускати зараз депутатів, а продовжувати, мабуть, щоб завтра треба було, по суті, засідати. Завтра треба було в суботу засідати по цій угоді. Ну, чесно, я вам скажу оце. Але побачимо, як це буде. І далі зала буде визначатися, бо ви ж розумієте тонкий нюанс. Ви ж розумієте, що жодних правок до цієї угоди ніхто ж, ну вони ж неможливі.
Не дасть зробити, да?
Ну що, ми внесли правки, наш уряд що, відправив Свириденка ще одним літаком, літи туди, Юля, <laughs> наші правки там, ну, навряд чи.
Назад.
Це буде політичне рішення. Або ми за якийсь процес до миру, або хтось проти. От зала буде визначатися. Я хочу подивитися на тих, на інших. Це буде, от, бо балаканину будь-яку, це блогери, хай там роблять там всі оці хлопці, ці дівчата там цікаві, вони всі так, як так? Ми не бачили угоду. Хлопці, ну почитайте нарешті хоч ви, бо я розумію,